Друзі, усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Зі мною Ігор Лапін, це спецпризначенець, офіцер Зе Ес У, нардеп восьмого скликання. Пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава!
Володимир Зеленський, як з'ясувалося, фізично буде присутній на засіданні G сім. Це відбудеться в Хіросімі, наскільки ми знаємо. І от раніше газета New York Times писала про те, що, значить, там можуть обговорюватись, цитую, питання перемир'я і мирних домовленостей по Україні. Кінець цитати. Що це означає?
Ну, дивіться, давайте говорити відверто, чи хочемо ми миру? Ну, звичайно, хочемо. Чи хочуть західні країни, щоб в Європі, в центрі Європи фактично перестали взриватися ракети, бомби? Звичайно, хочуть. Їм же ж краще торгувати, займатися бізнесом і так далі. Це може означати лише одне, що, можливо, будуть почуті наші аргументи в нашої формули миру. Це перше. Другий момент, можливо, будуть якісь пропозиції, як цього швидше досягнути. Можливо. Чесно кажучи, я на сьогоднішній день відношусь до тієї категорії людей, які, напевно, ну, напевно, це військові найбільше хочуть миру. Ну, це правда. От. Але весь народ України і весь світ розуміє, що подальша ескалація, яку зараз розгортає Путін, тобто спочатку він робив одне, потім друге, зараз пішли кінжали, ну, який слідуючий крок може зробити Путін в своїй, як то кажуть, рашистській риториці чи діях? Ну, слідуючим кроком вже може йти лише ядерка. Для мене це досить серйозний виклик, так само, як і для всього цивілізованого світу. Можливо, там будуть обговоритися елементи протидії у разі, якщо що. Тому що ми знаємо, що країни G сім фактично це є країни, які мають досить потужну економіку, це ті країни, які мають досить потужні, потужну армію і мають досить потужні різного штибу засоби ураження. Ну, давайте говорити відверто. Якщо на тих чи інших майданчиках обговорюються такі серйозні питання, значить вони мають мати якісь серйозні висновки і серйозні наслідки, в тому числі для світу. Тому що G сім це вже стосується планети Земля, а не лише питання України. На превеликий жаль, світ не є україноцентричний, ну це, <laughs> це я так можу сказати, але з другої сторони якраз на G сім, G сім буде україноцентричним, раз туди запросили Зеленського, ну я так собі думаю.
Да. А, ви знаєте, ми говоримо ще порядок денний щодо санкцій, винищувачів і так далі, а поки що одна пауза, хвилинку. Закличемо наших глядачів підписуватись на YouTube канал «Фабрика новин» і на YouTube канал пана Ігоря Лапіна, а також не забувати ставити лайки, друзі, і залишити коментарі. Це надзвичайно важливо. Пане Ігоре, ви звернули увагу на те, що в останній час чомусь занадто багато мирних голубів з'явилося. Країни Африки, які кажуть про те, що треба припинення війни і референдум на Донбасі. Потім Папа Римський Франциск відправляє своїх спецпризначенців. Потім газета, наприклад, «Політіко» пише про те, що Сполучені Штати розглядають у тому числі питання замороженого конфлікту з Російською Федерацією. А ми знаємо, що, <clears throat> перепрошую, В адміністрації Байдена є люди, які зараз хочуть зупинити цю війну, і їм все одно насправді якою ціною. А що відбувається? Чи, вибачте за таке, ну, знаєте, збите банальне питання, Україну хочуть здати? Чи це росіяни розкачують цю гойдалку в інформаційній площині, чи що?
Ну, давайте так. Всі голуби миру, які працюють за російськими наративами і російськими сценаріями, це просто ті, хто хочуть показати свою лояльність чи свою прихильність до політики Путіна. Ті голуби миру, які проявляють свою нейтральну позицію, тобто з рахуванням в першу чергу інтересів України, але я говорю нейтральна позиція в контексті норм міжнародного права, вони якраз і є тою золотою серединою. Ці голуби миру, левова частина з них просто вже стовідсотково увірували в перемогу України, увірували в поразку Росії. Ну і вибачте, після такої великої війни, після такої великої розрухи, це ж серйозні перспективи для всіх учасників цього процесу. Одні надають зброю, звичайно, вони будуть мати, ну, так би мовити, більш таке відношення до себе, ну, з боку українців, ну, скажімо, не то, що лояльне, а дружні відносини. От. А інші є такі голуби миру, які просто хочуть примазатися до розподілу великого пирога навколо відбудови України чи розподілу великого пирога навколо розбирання Росії. Ну, я вже зараз так, звичайно, зазіхнув так геть-геть далеко, але, в принципі, це є логіка. Давайте не забувати, будь-яка війна, де брали участь, в тому числі, наприклад, там війська міжнародної коаліції, да, беремо там Ірак там, чи інші війни, ну, після цього йшла відбудова країни, після цього йшло освоювання ресурсів. Ну, давайте, іракська війна чим закінчилась? Фактично всі країни коаліції, які воювали, вони отримали ті чи інші моменти, де могли би вливати свої кошти і, відповідно, заробляти кошти. Лише Україна, яка була е, частиною миротворчого, так би мовити, контингенту разом з Польщею, отримала всього-навсього замовлення на виготовлення, якщо не помиляюся, ста п'ятдесяти бе те ерів. Всі інші країни дійшли до нафтових родовищ і, і далі по тексту. Ну, світ цинічний, так, це правда. І він не україноцентричний, це теж правда. Тому, на моє глибоке переконання, ті голуби, які там, от ви недаремно згадали, там Африка, ну, я їм можу сказати лише на напрямок руху російського корабля.
А є ще, до речі, Китай, пане Лапін. Згадайте, Лі Хуей був у Києві. Згадайте, що невдовзі відбудеться розмова між Байденом і Сі Цзіньпінем. Чи означає це, що, ну, якась активна фаза війни до кінця року, як казав Кісінджер, і про що писали американські видання не так давно, буде завершена і на яких умовах?
Ну, давайте говорити відверто, є завищені очікування від нашого контрнаступу. Я вважаю, ці завищені очікування сформовані в першу чергу пропагандистською машиною, великою пропагандистською машиною не лише в Україні. Ну, а наші просто повелися і почали все те саме талдичити на протязі останніх там декількох місяців. Формування завищених очікувань, воно дає два результати, два напрямки. Да? Якщо контрнаступ успішний і переростає в тотальний наступ, тому що контрнаступ – це ж прелюдія перед наступом, це розхитування оборони, це якісь там заняття вигідних рубежів, звільнення якихось великих навіть територій, але все рівно це ще не є тотальний розгром е, супротивника. Для тотального розгрому потрібен тотальний наступ. Тому в цій ситуації ці завищені очікування можуть дати якийсь результат. Після нашого контрнаступу ми побачимо, що на яких позиціях ми знаходимося і чи далі ми продовжуємо, значить, наш контрнаступ, перетворимо його в наступ, і західний світ нам тотально допомагає і, і готовий до швидкої поразки Росії. Це от дуже така цікава теза, я на ній завжди загострюю увагу. Світ готовий вже до перемоги України, ну, в порівнянні з лютим двадцять двадцять другого року, давайте пригадаємо, нам більше трьох днів ніхто не давав. Так от, світ вже навіть готовий до поразки Росії.
Абсолютно.
Питання в тому, що світ поки що не готовий до швидкої поразки Росії. Вони знають, як робити денуклеаризацію Росії, що робити з можливою війною всіх проти всіх на території самої Росії. І далі по тексту. Тому така історія. І на сьогоднішній день я би так би виділяв би в темі Китаю те, що Китай, в принципі, вже має васала. Васала у вигляді Росії. Ми знаємо, остання новина, яка була декілька днів тому, що як там, переміщення китайських товарів, внутрішнє переміщення китайських товарів через порт Владивосток не буде е, там досматрюватися, розмитнюватись. Ну, тобто вирішили питання порту Владивосток без Росії. Ну, тобто все. Путін це вже віддав. Ну, тобто ще на бумазі, може, не підписано, але вже віддав. І ця історія, вона буде далі розкручуватися. Ну, я ж просто знаю деякі нюанси, які відбуваються на території Росії. Там же, в принципі, до, до Урала, ну, скажімо так, може я там трохи завернув, то, можливо, це мої мрії. <laughs> Але до Урала там Росії вже нема, там вже Китай. Ну, тим не менше, повертаючись до основної теми. Отже, питання перемовин Китай і Сполучені Штати, та? Тобто Сі і Байден. Про що це говорить? Це говорить про те, що світ став, має два, два полюси, два, дві полярності. Немає вже ніяких інших варіантів сьогодні в світі. Росія не вспливає. Сильні гравці будуть про щось говорити. Чи загрожує це Україні, так би мовити, зрадою? Я би не сказав би. Чому? Занадто великі ставки зроблені всіма і плюс до того всього зроблені заяви. Сі Цзіньпін, ну, якби запропонував цей мирний план з рахуванням того, що він їхав до Москви.
Сьогодні приїхав, ну, нещодавно, значить, був в Україні, я би сказав би, розвідник Сі Цзіньпіня, <laughs> розвідник, який промоніторив ситуацію. Можливо, якась риторика буде мінятися, але ж до чого я веду? Я веду це все до того, до одного логічного завершення, що незалежності від ситуації, від перемовин, все, що відбувається в світі по відношенню до України, тут настільки багато пролито крові, що ми все рівно будемо воювати, навіть як казав один відомий американський генерал, що чи, чи, чи змогли би перемогти українці без західної допомоги? Він сказав, так, змогли би, просто це було би набагато довше, тяжче і більше крові пролилося, але вони би це зробили би. І це є оцінка саме нас, нас, простого народу України. В цій ситуації перемовини Байдена і Сі Цзіньпіня, вони, якщо вони не будуть враховувати інтереси українців, простого народу. А простий народ що каже? Простий народ каже, що ми маємо ворога, який нікуди не дінеться. Простий народ каже, що будь-яка заморозка конфлікту, вона не, не зупиняє війну, і ми не будемо заморожувати конфлікт. Простий народ каже, що ми будемо воювати до того часу, скільки потрібно, і готові воювати. Так, звичайно, левова частина з тих, хто каже, вони не стоять в черзі у військкомат, як було на початку вторгнення. Я тут погоджуюся.
Це правда.
Але знову ж таки, знову ж таки, як би там не було, ну не складемо ми зброю. Ну от, от просто від слова вообще не складемо. Тому що, не отримавши гарантії того, що ця перемога – це відсутність наступу Росії через три, п'ять, десять років, ми не зупинимося, поки ми не доб'ємося свого. Вже нам нема куди зупинятися. Ми не можемо улетіти в космос чи уїхати кудись. Для мене особисто за Бугом землі нема. Ну, розумієте? І от ці перемовини, вони все рівно будуть з врахуванням українських інтересів, бо вони розуміють, що ну, можна домовлятися все, що хоче, але якщо народ не підтримує, то буде щось треба робити далі. А чи дорого це для західного світу? Ну, напевно, що дорого, бо санкції, зброя і так далі. Але чи є це допомога західних країн Україні? Ні, це не допомога. Це є інвестиція в їхню власну безпеку. Оце головна теза. І чи припинять вони інвестувати у свою власну безпеку? Не припинять.
Пане Ігоре, два слова. От коли Украї... ми це розуміємо, українці будуть зі зброєю і будуть стояти на своїй землі і воювати за свою землю до останньої краплі крові, тому що це українці, це наша земля, і ми знаємо, що ми робимо. А, видання «Політико» якраз про це і пише, що українці не здадуться, але і у росіян вони не бачать ознак здаватися. Саме тому у Штатах нібито розглядають корейський варіант, корейський сценарій. Як ви ставитесь до такої історії? Ще раз про це пише видання «Політико», це не офіційно, але зрештою є такі побоювання?
Давайте говорити відверто, чи припинить Росія бомбардувати нас ракетами у результаті, ну, так званого корейського варіанту? Ні. Чи припинить Лапін нищити росіян в результаті корейського варіанту? Ні. Я зараз не за себе персонально кажу, але я говорю за людей.
Я розумію.
Тобто, якщо нас посадять на ситуацію ні міра, ні війни, то в цій ситуації це буде програш України. Я так вважаю, що це буде програш України. Це буде перемога Росії, тому що, ну, велика частина України є під окупацією. Розумієте, ну, корейський варіант по лінії кордону України – це одна історія.
Звичайно.
А корейський варіант по лінії «як на землі», так це ж якраз про це говорить Путін. Це, це якраз і є російський сценарій, їх це дуже влаштовує. Чому? Він, корейський варіант – це нібито припинена війна. Корейський варіант – це Росія далі продовжує нарощувати свій військово-промисловий, в тому числі, потенціал. Корейський варіант – це Росія знову накліпає там сто-п'ятсот ракет, і корейський варіант закінчиться тим, що Росія знову по нам буде бомбардувати. Постійно мілітаризовувати Україну і виділяти кошти на відбудову тих чи інших об'єктів, які завтра можуть бути знову розбомблені, цього ніхто робити не буде. Корейський сценарій для України, він е, категорично неприйнятний. От просто-напросто від слова взагалі. Бо він не убезпечує нас від подальших атак. Він не надає нам статусу членства в НАТО. Ну як, як, ну ми ж говорили вже неодноразово на цю тему, і всі знають, що при корейському варіанті ми точно вже не в НАТО. А якщо ми точно вже не в НАТО, значить нема миру. Ну нема миру.
Так.
І знову ж таки, корейський варіант повністю нищить всі ті тези і цінності демократії, які говорять про норми міжнародного права. В Кореї інша ситуація. Там громадянська війна між двома народами, між одним народом. А в Україні не громадянська війна. От вся різниця, що нам воно і не підійде. Бо міжнародно визнаний кордон тоді виходить, можна посунути за допомогою сили. А це є програш західного світу. Тому що якщо в світі буде правити сильніший, то, то на цьому можна ставити зовсім, це вже інша карта планети. Все. Тому що, ну, скажімо так, в Пакистана є ядерна зброя, і в Індії є ядерна зброя. От цікаво, чим же ж закінчиться там їхнє протистояння за той чи інший штат, що в них там багато років дляться ті чи інші спори. Але справа в тому, що з боку є маленькі країни, які не мають ядерної зброї, то що тоді виходить? Можна взяти, відкусити кусок країни. Давайте не забувати, якщо я не помиляюсь, третина чорноземів знаходиться на території України.
Ви знаєте, я коли їду по Україні, то я бачу колір землі в тих чи інших областях. Ну, чорноземи на Донбасі. Ну, не тільки, звичайно, Полтава це теж. Ну, росіяни ж вони йшли до, вони ж йшли далі, вони ж йшли до, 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 до правого берега. До чого я веду? Так ті самі газові родовища, ну, воно все ж, ну, воно все ж не в Карпатах. Ну, я розумію, логічно, да? Але Росія не відмовиться від своїх імперських амбіцій. Корейський варіант нам не підходить, в нас не громадянська війна. І всі, хто будуть пропонувати корейський варіант, приблизно в голові українців будуть йти за руським кораблем. Ну, десь так приблизно.
Нам нададуть винищувачі еф шістнадцять, як думаєте?
Ні. Сьогодні точно ні. Не нададуть. Є дуже багато заяв. Навіть ті країни, які готові були тренувати українських пілотів, зараз є заяви, якщо не помиляюся, Нью-Йорк Таймс з посиланням на неназване джерело в Україні публікувало, що американці навіть проти, щоб наші пілоти тренувалися на території Європи літати на винищувачах.
Дуже дивна історія, дуже дивна.
Дуже дивна історія на тому тлі, що вже навіть самі американці наших пілотів вже в тестовому варіанті вчили.
Да.
Вони ж навчали невелику кількість пілотів для того, щоб оприділити, який мінімальний строк необхідний для того, щоб наші пілоти з нашим досвідом опанували ці еф шістнадцять. Ну, це логічно. Тому в цьому контексті це дивна історія, але на цьому тлі, після заяв Німеччини, після заяв Нідерландів, мені не зрозуміла заява Кулеби, який сказав, що все на мазі, повітряна там коаліція росте. Ну, чесно кажучи, це знову ж таки формування завищеного очікування. Для чого? Для того, щоб, якщо не вдасться сформувати розпач, і на тлі цього розпачу потім розповідати російські наративи в наших медіапростірах, що Запад от нас устал, Запад нас бросил, американці нас предали. Ну, це ж тези російські. Ну, ми ж це розуміємо. Так само, як я розповідав про завищені очікування, які сформувалися навколо контрнаступу. Тому що, якщо це ж війна, це ж не футбольне змагання, це ж не можна погнати команду вперед. <laughs> Ну, це зовсім інша історія, і там може піти зовсім не по сценаріям. Десь фронт провалився глибше, десь менше, і росіяни, скажімо так, за рахунок цього сформували зовсім інший напрямок. І ми мали йти, грубо кажучи, там на Маріуполь, а підемо на Чонгар. Ну, наприклад, я зараз просто кажу до прикладу, а можливо ми підемо, а, а можливо ми просто підемо на Донецьк з Луганськом.
Умовно.
Розумієте? Тому ця історія формування завищених очікувань, вона не грає на інтереси України. Тому я завжди критикую і буду критикувати саме наш єдиний марафон, що він працює саме в такому напрямку. От саме в такому напрямку. А потім Ткаченко пише листи в Google, що в них рейтинги впали в чотири рази. Так вони ще впадуть в п'ять разів. Тому що, ну, люди ж бачать, ну, люди ж не сліпі. І от, користуючись правилами Ютубу, да, підписуються на ваш Ютуб канал «Фабрика новин», підписуються на Лапін from Ukraine, підписуються на... Люди пішли в Ютуб.
От і все. Ну, тому що отак от сталося, сформувався запит. І е, наші генії комунікації якраз і провалюють цю інформаційну боротьбу. От, на моє глибоке переконання, ми продули, повністю продули інформаційну війну чотирнадцятого року. І зараз за рахунок таких от провальних тотальних речей ми теж програємо або ну, можемо програти в кінцевому варіанті інформаційну війну проти російських наративів. І це треба виправляти. І дякуючи і вашим, і, і нашим, як то кажуть, намаганням, ми це намагаємося зробити і перемогти, передавити оцей от наратив.
Пане Ігоре, про контрнаступ хотів з вами поговорити, але трішки згодом. Зараз про Бахмут два слова скажіть, будь ласка. Значить, є певні успіхи, їх відзначають в Генштабі. Мова йде про перше, просуваємось, просуваємось і на флангах, і вчора третя штурмова бригада, ну це просто боги, я не знаю. Вчора весь інтернет гудів про те, що вони зробили, прорвали там західний напрямок. Є певні успіхи на флангах під Бахмутом. Як ви, чи може ось ця історія під Бахмутом, ця ситуація, ця битва, да? Чи може вона стати реально ключовою і стати передумовою до успішного контрнаступу українських сил?
Дивіться, е, значить, е, з, е, контрнаступ на, на наші, верніше, прориви на флангах, для мене це є знаковим, тому що третя окрема штурмова – це фактично ветерани Азову, а нижче по карті відпрацювали батальйон «Айдар». <laughs> Для мене це знаково, це мої побратими, маю багато відосиків, показувати не буду, але скажу, що дуже багато і полонених, і всього того, що там зараз робиться. Тепер по суті. По суті, це виглядає приблизно так. Росіяни далі продовжують тиснути в місті. Вони заходять туди, вони тиснуть, вони закидують все нові і нові підкріплення, вважаючи, що додатковими резервами стримають можливість напівоточення вже з нашої сторони того угрупування, котре знаходиться в місті. Це є тактичні кроки і замисел генеральних штабів в даному випадку. Росіяни вважають, що вони втримають фланги і візьмуть місто. Ми вважаємо, що ми навпаки прорвемо далі їхні фланги і, скажімо так, вагнерівці і та вся шобла, яка зайшла в Бахмут, опиняться в оперативному оточенні. Хоча, з другої сторони, може бути ще третій варіант. Ми з вами можемо тут зараз нафантазувати, знаєте, тому що сидячи, сидячи, як то кажуть, не на передовій, можна фантазувати. Але може бути третій варіант, давайте не забувати, росіяни туди кинули дуже багато резервів. Я завжди казав, в цій війні, в цих битвах, в цих локальних якихось точкових, скажімо так, протистояннях виграє той, хто зекономить свої резерви, а програє той, хто кине в бій останній резерв. Чи можна вважати, що росіяни кинули в бій останні резерви під Бахмутом? Ні.
Це не останні їхні резерви. Давайте не забувати, до чотирьохсот тисяч російських окупаційних військ знаходиться на території України сьогодні. Це дуже велика кількість. Чи використали вони всі свої резерви, які були в них в Криму? Ні. Чи кудись ділися ті резерви, які вийшли з правого берега Дніпра біля Херсона? Ну, ми там по хвостам вдарили, але ж вони зберегли свою левову частину особового складу. І де той особовий склад? Звичайно, левова, ну, дуже багато їх там на Запорізькому напрямку зосереджено, бо вони ждуть нашого контрнаступу. Ну, відверто кажучи, тут вже гра тактики і стратегії головнокомандуюча. Збройні сили України вірять Залужному. І в будь-якому варіанті в цій ситуації ми в виграші. Чому? Ми інформаційно зламали м, цю російську таку пропагандистську машину, там Київ за три дня, Бахмут <laughs> к дев'ятому мая і так далі. Тому ця історія буде мати продовження. Для мене особисто, якщо так брати, ну так як я дивлюсь на карту, але знову ж таки, ви розумієте, коли я дивлюсь на мапу бойових дій, я на неї можу дивитися з точки зору командир батальйону. Ну, ще можу так глянути з точки зору, ну, командир бригади, тобто з, з захопленням ділянок фронту там, ну, ну, умовно там, п'ятдесят кілометрів вліво, п'ятдесят кілометрів вправо, все. Далі я не бачу. Чому? Тому що я не бачу даних розвідки, я не бачу можливостей наших резервів і так далі. І це добре. Але з точки зору моєї, питання контрнаступу е, на півдні – це широке питання. Питання контрнаступу на Донецьк – це інше питання. От просто я дивлюся от зараз на ці всі речі, так, тут стільки зосереджено російських військ, і якщо дійсно десь проламається і посипеться каскадно їхня оборона, а це може бути навіть незалежності від сьогоднішньої нашої розмови, чи від дій, ну як, не то, що незалежно від дій, від, це залежить від дій Збройних сил України, але де на якій ділянці е, посипеться оборона противника каскадно, розумієте? Тому що сьогодні вся увага прикута до Бахмуту, бо він у нас на слуху. Я дивлюся на Запорізький напрямок, я дивлюся, сьогодні вночі наші партизани мені скинули відео хорошої роботи в певному напрямку, не буду розповідати де. Ну, така площа, яка горіла точково, і що там зривалося, ну, я скажу відверто, це різні напрямки. <laughs> От, розумієте? Але знову ж таки, росіян стільки зараз біля Бахмута зосереджено, що якщо вдасться зробити оперативне оточення отого всього, то там посипеться каскадно не лише лінія оборони росіянська, там посипеться весь фронт. І мені ще подобається, я вже казав, що вже росіяни, вони ж моніторять наш з вами ефір також, мені ще дуже подобається напрямок на Луганськ. От щось він мені так, ну не знаю, щось він мені такий от до вподоби. То нехай тепер думають, Запоріжжя, Луганськ чи Донецьк.
Прекрасна крапка в нашій прекрасній розмові. Я дякую пану Ігорю Лапіну ще раз за чудовий ефір, за цікавий ефір. І закликаю наших глядачів підписуватись І на YouTube канал «Фабрика новин», і на YouTube канал пана Ігоря Лапіна. Не забувайте, друзі, про лайки, і опція спонсорства також відкрита на головній сторінці, всі подробиці. Пане Ігоре, бережіть себе, будь ласка. Дякую вам ще раз і до зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава!